Потрібно зрозуміти, що Київ – величезне місце, місто. Його неможливо децентралізувати опалення. Це фізично неможливо.
Чому тоді про це говориться?
Ну от це питання, вочевидь, да, це до нього питання.
Це до нього безпосередньо.
Я думаю, що він скоріш каже про децентралізацію генерації електроенергії. Тому що він, він казав це і рік тому назад, і два роки тому назад.
Це як? Ага.
Хоча це, а, як на мене, також хибна ідея, тому що забезпечити місто Київ а, децентралізованою генерацією також фізично неможливо. І, до речі, тут було б чудово запитати у місцевої влади. Вони в минулому році хвастали, що вони запустять величезну купу техніки, а оголосили тендер в минулому році, що наприкінці цього року вони встановлять чуть не там чотириста чи п'ятсот мегаватт розподіленої генерації.
Угу.
Чудово було подивитися, де ця техніка і взагалі що зроблено в Києві.
І де ця генерація розподілена?
Да.
Да?
Да, хотілося б це. Тому а, пан Олександр каже, вочевидь, за розподілену ен, е, енергетику. Вони про цю ідею давно кажуть. А, я не бачу в ній величезної перспективи. По-перше, потрібно розуміти, куди її ставити, і потрібно думати, чим її забезпечувати. У нас на сьогодні немає газу. У нас його не вистачає навіть ту, той обсяг, про який говорили е, в Міненерго і в Нафтогазі, тому що вони говорили, нам треба тринадцять і два мільярда. По моїм особистим розрахункам, поки що дванадцять з половиною мільярдів кубометрів ми можемо набрати. Але знов повертаюсь до цифр. тринадцять і два мільярда, цифру, яку назвали наші можновладці, це ровно та цифра, яка була у нас в минулому році на перше листопада. Цієї цифри тринадцять і два мільярда нам не буде вистачати, а не так, нам вистачило в минулому році до першого лютого. А з першого лютого ми вже купували по шістсот, по вісімсот доларів. Тому я звертаюсь, користуючись нагодою, звертаюсь до всіх людей. Готовтесь, будь ласка, до опалювального сезону. Ситуація не тільки з забезпеченням енергетики, забезпеченням газом, станом газової інфраструктури. В минулому році такого не було. Вони вже розбили нам прямо цілі вузли в Лубни, Лубни, це величезний пункт е, розподілу газу Укртрансгазу, який забезпечить цілий регіон, а не Полтавську область. Так само було в багатьох інших областях. Люди, готуйтесь, шукайте собі місце, куди ви можете переїхати на випадок е, низьких температур, на випадок серйозних обстрілів. А ситуація в будь-якому місті, в багатьох містах, напевно, тільки Західна Україна буде більш-менш забезпечена. В навіть в центральній Україні багато міст може залишитись без тепла або буде дуже низька.